Ти фронтенд-розробник, працюєш з іноземними замовниками і намагаєшся поліпшити комунікативні навички англійської мови?
That's the right, yes.
Невже так співпало? Насправді, цей випуск буде корисний усім, хто має справу with conversation in English з іноземними колегами, європейцями та американцями. Хтось може подумати, навіщо це деву? Що спільного між комунікацією та розробкою? Але правда полягає в тому, що вільна комунікація на інгліші – це одна з тих речей, яка відокремлює senior engineers від всіх інших. І якщо ти дійсно навчишся гарно комунікувати англійською, це тобі дуже допоможе у професійному розвитку.
So you want to work here? What really makes you think you deserve a job here?
Well, sir, I think on my feet I'm good at figures and I have a sharp mind.
Excellent. Can you start on Monday?
Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований CELTA English teacher, в минулому IT-рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Бути розробником – це просто писати самотужки код в темній кімнаті. Ні! Процес розробки – це командна робота. Тож будь-який bottleneck in communication впливає в першу чергу на результат проєкту. Зараз ми поговоримо про культурну чутливість, проактивну та конструктивну комунікацію. Ми розберемо мінімальний багаж виразів та граматичних конструкцій для того, щоб ти впевненіше почував себе на мітах та при написанні або знайомстві з технічною документацією. There has been a in the implementation of the new feature. Яке слово англійською я пропустила? Напиши відповідь в коментарях, а в кінці випуску я скажу правильно. Фронтенд-розробники, які працюють в міжнародних командах, часто мають справу з різними культурами та мовами. Для того, щоб ефективно спілкуватися з колегами з інших країн, важливо також володіти культурною чутливістю. Найновіша модель Lewis Culture Model поділяє усі культури світу на три види: лінійно активні, мультиактивні та реактивні. На кожній з трьох сторон розташовані країни, залежно від того, між яких двох типів культур вони знаходяться. Різниця між культурами за цією моделлю в орієнтації на дані чи на діалог, підґрунті для формування довіри, підході до збору інформації, способи взаємодії з зовнішнім світом та ще багато всього іншого. Детальніше про культурні особливості різних регіонів поговоримо в наступних випусках. Тому підписуйся, щоб не пропустити. Proactive Communication – проактивність в роботі та комунікації – це особиста навичка, яка проявляється у тому, як ти підходиш до звичних та незвичних завдань. Чи пропонуєш нові ідеї, чи береш відповідальність за власні результати, чи робиш внесок у командні процеси. Що означає бути проактивним?
Its goal is to be funny.
Основна суть полягає в тому, що людина не чекає на вказівки або таски від менеджера, а замість цього активно діє самостійно, планує, визначає свої цілі і робить все можливе для їхнього досягнення. Проактивна комунікація полягає в тому, щоб бути присутнім всередині команди. Може включати багато речей від того, що тобі треба попередити команду про відсутність «Hey, I'm gonna be away for an hour or so», до речей, пов'язаних з кодингом «Watch out for this bug in this part of the application, but I'm fixing it». Наприклад, ти береш ticket в роботу, але у тебе є деякі питання або тобі потрібне уточнення. Проактивна комунікація полягає в тому, щоб звернутися, щоб переконатися, що ти все правильно зрозумів перед тим, як почнеш працювати над таскою. Якщо говорити про мінімальний багаж слів, крім професійних термінів, то їх можна поділити на дві групи. Expressions for communication with colleagues and clients. Привітання, прощання, подяки, прохання, перебування та інше. Рівень вічливості у нас набагато нижчий, ніж у західних європейців чи особливо американців. Тому чим більше ти будеш юзати «будь ласка», «прошу», «дякую», тим краще.
Thank you so much for coming. I had a great talk with you.
Thank you for having me.
I learned a lot.
<laughs> Thanks.
Yeah, till next time, right?
Yeah.
Awesome.
Okay.
High five. Thanks, Patty.
Thank you.
Could you please? I would appreciate it if you could. Ввічливо перебивати колегу теж ціле мистецтво. I'm sorry to interrupt, but can I just jump in here for a second? I have a quick question about what you just said. I'd like to add my two cents. Grammatical structures for writing technical texts. Умовні речення, речення з прийменниками, речення з модальними дієсловами – все це стане тобі в нагоді при читанні або написанні технічної документації. Умовні речення для опису блокерів та залежності від інших департаментів по задачкам. If – якщо, then – тоді. If the deadline is extended, then we'll be able to finish the project on time. Загалом, усі ці пункти дуже детально розбираємо на моєму відеокурсі English for IT Specialists, який я раджу пройти. Цей курс – есенція всього, що необхідно знати і використовувати в комунікації людині, яка працює в tech або діджиталі. Від тебе 15-20 хвилин на день для практики, а від мене все, що потрібно знати для письмової та розмовної комунікації в чатиках та на мітах з іноземними колегами. Tips для проходження співбесід, більше 250 юзабельних слів та виразів, а ще тести, лексичні онлайн-тренажери, підтримка тічера. Переходь за посиланням в описі і починай навчання вже сьогодні. Constructive communication. Саме конструктивна комунікація може бути помічником на тому чи іншому етапі проєкту, оскільки вона може оптимізувати процеси і попередити виникнення складних ситуацій. Конструктивна комунікація важлива, оскільки це інструмент навчання, а також це гарний спосіб підняти рівень команди. Розробники часто мають репутацію прямолінійних людей
I had to just say, I will not do it.
і не надто витончених, коли приходить час для того, щоб дати фідбек. Такі речі, як «this is bad», Wrong, shitty, не дуже appropriate. Навіть термін a code smell, який насправді важливий, ідентифікує проблему і є знаком покопатися і порефакторити, з лінгвістичної точки зору досить негативний.
I smell code smell.
Спосіб конструктивної комунікації, який мені подобається, це ставити питання. Наприклад, якщо ти помічаєш багато повторювального коду, ти можеш сказати: "Hey, is there a way to make this more dry?" Або "Hey, for this piece of data, we would typically use the context API rather than Redux. Would you mind telling me a little bit more about your thought process?" Або, якщо немає можливості задати питання, можна сформулювати твердження, яке має пасивну емоцію. It seems like the way you've built the model is in conflict with the pattern that we have in the rest of the app. І тоді, можливо, ти міг би додати питання: "Does that seem to be the case to you?" Перевага в тому, що ти можеш висловити свою точку зору та деякі зауваження і разом з тим не бути занадто різким. Плюс ти даєш іншій людині можливість захистити свою ідею або як мінімум задуматись.
Let me think about that.
Anyway, it provokes discussion and doesn't offend your colleague. Пам'ятаєш, я просила написати в коментарях відповідь на питання? Сподіваюсь, я побачу твій коментар і поставлю реакцію. There has been a delay in the implementation of the new feature. Тож, які у тебе думки стосовно цього випуску? Буду дуже рада, якщо ти напишеш декілька слів в коментарях. Thanks in advance за твою підписку на канал та вподобайку. Була рада провести цей час з тобою. See you soon!